Yes, he's very brave, and he said, give it to very brave president. And I want to give you that is the cross.
Помічник, ми летимо в Україну. Батьку наш Байдене, вам не можна в Україну. Чому? Я ж випив таблетки. Ні, не в цьому справа. Пан Зеленський сказав, що не чекає вас без п'й.
Five million rockets.
В такому випадку, секундочку.
Блять, нахуй я сюда пришел?
А, точно. В такому випадку підготуйте пакет на десять.
Million rockets.
Добре, доставить Зеленському, чи одразу для...
Donetsk children.
Нехай сам вирішує.
Президенте Байден, як ви так навчилися говорити українською?
Все просто. Автори цього відео ліниві ідіоти.
А знаєте, перед тим як мене до вас пустили, мене облапав з ніг до голови ваш охоронець.
Не переживайте, він мене також лапає. До речі, сьогодні вперше сам надягнув краватку. Як я виглядатиму перед президентом Зеленським?
Значно вищим.
Ех, хотів би я стати президентом України, шкода, що у мене уже є вілла.
Нічого, деякі наші президенти і по п'ять віл мають і нічого, на другий термін йдуть.
А на третій вони йдуть.
Ми їх ще на другому виганяєм.
Вітаю, друже.
Байдене, ходімо до моєї секретної бази, там все й обговоримо. Ось це частина мого бункерного комплексу. Будьте тут як вдома.
Ви напевне бачили, я вам надіслав десять біліон рокетс. Це вдвічі більше, ніж ви просили. Цього достатньо.
Джо, від тебе мені ніколи нічого не буде достатньо, треба ще.
Ресурси Америки обмежені, але моя щедрість – ні.
Офіціант, американо з пташиним молоком. Я сподіваюся, ви розумієте, чому.
Чому?
Бо нам треба пташки.
Можу дати партію непротестованих робоголубів.
Так не треба. Минулого разу, коли я у вас просив леопардів, ви відправили мені квитки у зоопарк. Більше на таке я не поведусь. І вистава у зоопарку була жахлива.
Ви не жалійтеся. Проводниця сказала, що у вас є шість вілл.
Джо, не забувайте, що курс українських віл до американських один до двадцять п'ять. Тому ніяких віл в мене нема, тільки так, кімнатка два на два.
Ну що ми все про політику та про політику. Буде вам зоопарк, тільки не гарчи.
Добре, тому пропоную урочисто прогулятися до Макдональдса.
冰淇淋。